Постріл!
Багато вже настріляли з цієї гармати?
Та дуже багато, так навіть і не скажу, скільки, дуже багато. Тисячі. Да.
Вже звикли, вже буденність.
Це як, як, як праця, як робота. Виїхав, відпрацював, заїхав. Так, акуратно. Заряджай.
Плюс. Ворог цей?
Да, да. Ложи сразу другий. Все, все.
Артилеристи на роботинському напрямку працюють максимально швидко, швидко відстрілялися і одразу в укриття, адже небо постійно може бути ворожим і потрібно бути максимально убезпеченими.
Ну, я би сказав, обстановка трошки в нашу сторону легша, вони менше почали і обстрілювати нас, і штурмувати наші посадки набагато менше почали. Ну, днем вони майже нічого не роблять, вони вночі. Маленькими групами висуваються вночі і пробують якось дойти, ну, ми їх стримуємо ще на підходах.
Постріл!
Наприклад, вони пробували на Уралі заїхати. На Уралі броню, ну, вони зробили йому броню, так якби мангали свої поставили на Урал, пробували з'їхати на наші посадки, ну, в нашу сторону далеко вони не доїхали. Ну, але є кожної, кожної ночі вони щось пробують, або пішки йдуть, або якоюсь технікою, навіть легко бронірованою, вони пробують до нас зайти. Тут нема такого, що там робота поспав і він не цей. Може вночі працювати, по дві години, по три можна спати, можна спати п'ять-шість годин. Ну, тут нема такого, так якби кожен, не від нас залежить, скільки ми спимо. То все залежить від ворога образно. Так вдома такого, ну, як сидів, навіть приблизно нема.
Будівельником були, да?
Так. Я в армії до того не служив навіть, я скажу, не бачив себе ніколи в армії. Ну, зараз влюбився в то, мені зараз подобається, так якби я мушу виконувати перед нашими батьками, перед всіма обов'язок свій. Я тут, тут, тут я є, знаходжусь тут.
Все, витягнув. Заряжені.
Скільки вже в арті?
Півтора року десь. Ще й підпалили щось, так?
Перевчовувались, чи ви були артилеристом до цього?
Ні, Був гражданський, не, не, не служив в армії.
А вдома коли були?
Півроку назад.
Вже трохи є.
Трохи скучно.
Скучили?
Дуже скучно.
Щось там підпалили їм, це теж шашлики починаються.
Да.
Файна робота, давайте в укриття.
Плюс.
Відстрілялися кілька снарядів по цілі разом із коригуванням необхідним з безпілотника і відкочуються назад. Працюють на британській самохідній артустановці А С дев'яносто. Вона із військовослужбовцями вже понад рік.
Пилюка він не бачить.
Самохідні гармати А С дев'яносто Україна отримала від Великої Британії у дві тисячі двадцять третьому році. Принаймні публічно відомо про передачу тридцяти двох таких систем. Вони не нові, з балансу британської армії. Не такі далекобійні, як, скажімо, німецька панцергаубіца або польський краб. Тут довжина ствола тридцять дев'ять калібрів, а в новіших гарматах п'ятдесят два, і це впливає на дальність стрільби, тут вона близько двадцяти п'яти кілометрів звичайним снарядом. Але тим не менш бійці е, цією гарматою протягом року повномасштабної війни задоволені.
Я вам скажу так, що цієї гармати достатньо для того, щоб уражити ціль на відстані тридцяти двох до сорока трьох кілометрів.
Ну це вже арсами там якимись спеціальними боєприпасами.
Так, так, це є спеціальні снаряди для ураження дальнобійних цілей. Справляємося? Надо ще. По-другому ніяк. Надо змінювати, потихеньку переходити на більш досконалі системи, які дають змогу виконати бойове завдання за короткий е, проміжок часу. Е, це і забезпечить е, життя та здоров'я наших е, бійців, які виконують завдання на цих машинах. Та й в загальному е, масштаби ураження е, даної, даних снарядів від цієї гармати дають знати нашим ворогам, що це таке.
У двадцять третьому році ми випустилися з академії і відразу поїхали на полігон в новостворені бригади. Після того нам сказали, що ми їдемо на навчання в Великобританію. Е, Приїхали туди, побачили перший раз цю систему, відразу зрозуміли, що це наше і ми це осилимо, відразу будемо вчити з заохоченням. Дуже гарна система. Там ми провчилися три тижні. Ось. Я б не сказав, що там навчання було дуже важке. Воно нам дуже подобалося її вчити, тому нам воно йшло дуже легко.
Дивіться, я навіть рахував за свою батарею, у мене чотири гармати таких. О, то за, за весь час, скоро буде рік, то вистрілили десять тисяч снарядів. Вже.
Це для артилерії багато чи мало?
Це дуже багато. Для цих систем особливо багато, бо ми були, як в Англії, спілкувалися з англійцями, вони казали, що в них одна система вистрілювала тридцять снарядів і вже відправляли на завод на повний ремонт. Тобто ми коли з англійцями по досі спілкуємося, їм це розказуємо, то вони кажуть, що ну, вони вражені, дуже вражені, що такі системи, вони собі так показали, вони навіть не очікували від них такого. Тобто ця Україна, тобто ми їх, з них вижали все і далі вижимаємо.
Коли розказуєш їм, як ми ними працюємо, вони там з круглими очима вообще дивляться. Come on, типу, в смислі. Ну, в них зовсім друга тактика. Застаріла, я б нам, можливо, сказав. У нас більш новіша, досконалена.
Міняємо силову установку, тому що не набирала швидкість, не бігла, ну, то, що потрібно.
Скільки їхало, а скільки мало б їхати?
Ну, мало б не менш сімдесяти, а бігла нам, набагато менше.
Я навіть коли навчався в академії, я завжди собі задавав це питання, як це я буду керувати такими людьми, які мені в батьки годяться. Завжди задавав це питання. Але коли прийшов сюди, тут всі адекватні люди. Якщо ти гарний командир, до людей ставишся з повагою, з розумінням, завжди допомагаєш людям, і люди бачать тобі потенціал, бачать, що, що на тебе можна покластися, до тебе буде відношення зовсім інше.
Ремонтується одна, а остальні проходять Т О. Замі- Заміна мастил, заміна антифризів. Дуже багато разів і двигуни витягували, машини старі, резина підбутлівша, шланги лопались, лопались патрубки, антифріз витікав, мастила витікали. Дуже багато разів, скажімо так. Раз у тиждень, раз на десять днів якась поломка є.
Конкретно у цієї гармати несправна система кондиціонування, але це не тільки про комфорт екіпажу всередині САУ. Адже у кожного електронного блока всередині гармати є свій температурний режим. Якщо вони перегріваються, то виходять з ладу. Відповідно, і гармата не здатна вести вогонь і підтримувати піхоту.
Будет паяться, вариться. Вон аргон специально все есть.
дев'яносто, дев'яносто третього, дев'яносто першого років старі дуже, дуже старі, дуже потребують багато обслуговування. Е, Деталів нових мало, е, в основному все реставруємо, заказуємо то там, то там, то токарі, то болти, то шпильки, то резинотехнічні вироби. Все шукаємо, все, що може підходить, заємо, заміняємо.
Для мене, для мене вся техніка абсолютно ламається, це для неї свойственно ламатися. Ні, ну, це желізо. Тут нічого ти не зробиш і не вдієш. Потрібно постійно за нею дивитись. Да, ламається, да, важко деталі достати, але зважаючи на її роботу, це порівнювати з радянською системою, це небо і земля.
Ну, на початках було набагато краще. Потім з темпами, коли ми більше почали стріляти, більше, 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 почали зноситись стволи, почали трохи мотори вже теж давати. От, і почали більше ламатися, системи досилання більше ламатися. Тобто з часом воно більше-більше, зараз, поки у нас є час, ми стараємося їх відновлювати.
Ну, сам процес зборки-розборки недовгий, саме довше у нас, скажімо так, із логістикою, з постачанням запчастин. Якщо заказувати запчастини і ждати, то це буде дуже довга процедура. Проще, проще і швидше самим поїхати.
То виходить,
Знайшли, що треба, купили, поставили і поїхали.
то виходить, якби ви це от не викручувалось, воно б вже давно стояло.
Да, якщо б ми самі не викручилися, вони б вже стояли б давно.
Е, ні, стволи ще не міняли. Тут е, знос каналу ствола дуже великий. Ми вже стараємося враховувати всі поправки, всі поправки всіх снарядів. Ми записуємо таблички, ведемо. Поправки стволів, бо знос каналу ствола великий, ми поправки вводимо свої. Е, поправки гармат вводимо. Стараємося все зробити, щоб було точніше, щоб на, якнайбільше допомогти піхоті. Я вам скажу, на початку минулого літа було боєприпасів дуже багато. Ми в день могли вистрілювати по сто-сто п'ятдесят штук. Ну, для таких систем це дуже багато, і враховуючи за день, ми на одну ціль могли витрачати по двадцять штук. Зараз в нас іде на один день двадцять, двадцять-тридцять снарядів, все.
Було, було більше. Ну, тоді і було більше, якби, і завдань. Да, звичайно, що не вистачає. Це всім відомо, що мало, мало, мало. А, але все, виходимо з положення, з того, що маємо.
І тобто на початку минулого літа нам давали снаряди такі рідні снаряди британські, в них точність набагато більша, і ми в ціль попадали з другого, з третього снаряду. Зараз нам дають снаряди і американські, і там вже якісь іранські, різні снаряди нам дають. Тому вже такої точності немає, і знос каналу ствола великий. Тому порівняно з тим, що було, то вже зовсім інше.
Не, немає такого поняття, як розслабитись, у нас війна. Немає часу розслаблятися, немає часу десь ходити, про щось друге думати. Є війна, є цілі, які потрібно виконувати, є завдання, які перед тобою стоять. Перед тобою сам в першу чергу стоять люди, які дивляться на тебе, які спостерігають, яким потрібно показувати своїм власним прикладом, Е, що хлопці треба, треба попрацювати, треба виїхати.
Скільки я спілкувався зі своїми солдатами навіть, вони не проти, щоб служити далі, далі захищати батьківщину. Е, Просто вони хочуть більше відпочивати. Наприклад, більше відпусток, більше, щоб якось додому їздити. Тобто не щоб демобілі... ну, демобілізація, ми розуміємо, що якщо буде демобілізація, це дуже погано вплине на нашу країну. Тобто, якщо Росія зараз мобілізує триста тисяч військових, а у нас буде демобілізація, це буде, ну, це кінець для нашої країни буде. Це взагалі не підходящий час. Тому наші люди це розуміють, наші військові, які тут це розуміють, просто хочуть більше, щоб давали відпочивати. Бо тридцять, мі- цей, тридцять днів на рік, це, я вважаю, дуже мало. Тому треба більше відпочивати військовим, особливо які виконують тут завдання, і вже отак, як ми цілий рік без ротацій.